На полях саміту.
Кожна зустріч буде починатися з того, ну якби ж не війна.
Чи змінить G20 розклад на фронті?
Цей світовий розбійник невигідний нікому.
Чого злякався Путін?
З точки зору дипломатії, це перемога.
Яких рішень чекати від саміту і що стане головною інтригою? Адже ключові рішення двадцятки нерідко супроводжують підкилимні ігри. Факти тижня дослідили деталі. Саміт Великої Двадцятки – одна з ключових подій року в міжнародній політиці. Україна не є членом G20, але запрошена в якості гостя. Путін, швидше за все, не поїде. Тож чому ця зустріч для нас така важлива? І чи може вона змінити хід війни? Давайте розбиратися. Я Алла Чиж, це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, щоб знати більше. Саміт Великої Двадцятки – захід скоріше економічний, ніж політичний. Відповідно до цього сформувала порядок денний і цьогорічна господарка – Індонезія. Відновлення економіки після пандемії ковіду, перехід до сталої енергетики, світова торгівля. Утім, війна в Україні і тут вийшла на перший план. Із цього планують почати першу ж сесію саміту, бо саме через російську агресію, по суті, посипався світовий порядок. Шалене зростання цін на енергоносії, проблеми із агропродукцією.
Двадцятка, яка покликана проаналізувати економічний стан, соціально-політичний, цінові позиції, товарні позиції. І це було не так важко прогнозувати, тому що всі розуміли великі цифри, пересування товарів, робочої сили, послуг. Але ж сьогодні це можна прогнозувати лише з поправкою на ситуацію на фронті.
Український президент Володимир Зеленський теж обіцяє взяти участь у форумі, швидше за все онлайн. Утім, навіть в такому форматі, кажуть опитані фактами тижня експерти, це дасть можливість чіткіше донести позицію країни і те, що відбувається.
Нас, президента нашої держави, почують реально всі лідери світові, найбільші економічні гіганти з усіх континентів в одному місці. Тобто це з точки зору дипломатії, це перемога плюс крок вперед і так далі. Другий фактор дипломатичної мови, що це означає, що Україна сьогодні в тренді, Україна користується підтримкою, Україна як рівноправний партнер.
Чим більше в промовах світових лідерів згадуватимуть Україну, тим більше шансів на подальшу допомогу у війні і на те, що наше питання залишиться у фокусі глобального порядку денного.
Саме G20 може бути таким собі геополітичним водорозділом, адже саме від його підсумків залежатиме подальша ситуація на міжнародній арені. Найкращим сценарієм буде те, що війна Росії проти України буде згадана в підсумковій декларації, і бажано, щоб це було не один раз, а систематично.
Але як саме це вплине на перебіг війни в Україні? Чи варто очікувати тут кардинального повороту?
Ще задовго до початку саміту чимало хто припускав, що саме Індонезія може стати майданчиком для перемовин України і Росії. За дивним збігом, напередодні зустрічі світових лідерів Кремль знову почав розігрувати цю карту.
Росія зараз в особі свого керівництва дуже активно просуває концепцію, що вона готова до переговорів, що вона хоче домовлятися, але, очевидно, домовлятися виключно про те, аби якось закріпити за собою окуповані раніше українські території, ну і крім того, одержати якусь передишку у війні.
Не виключено, що саме для цього за лічені дні до саміту російські війська залишили Херсон, аби продемонструвати пацифістські настрої і упіймати світову спільноту на гачок.
Багато хто сьогодні в світі розглядає цей крок як крок для того, щоб спонукати представників окремих західних демократій до розмови. Не до розмови з Києвом. Путін розуміє прекрасно, що Київ не піде зараз ні на які розмови. Захід може дати слабину. Я зараз кажу не про Сполучені Штати, я кажу не про Європейський Союз, я кажу про окремих.
І тому до останнього зберігалася інтрига, чи поїде Путін на саміт. Та й сам він відверто сумнівався.
Нужно создавать это. Россия точно совершенно будет там представлена на высоком уровне. Но, может быть, и я поеду, мы пока я подумаю.
Можливо, сподівався приїхати у якості голубу миру, але в останній момент, певно, зрозумів, ця роль не дуже вдасться.
Путіну є сенс їхати на відповідний саміт, на відповідну зустріч, якщо б він там міг постати якимось переможцем. Чи принаймні не переможцем, а тим, хто от показав би світу, що він, наприклад, здолав цю саму міжнародну політичну ізоляцію, що її не існує. От він там зустрічається з лідерами, тисне руку, фотосесії.
Пасьянс, очевидно, не склався, а перспектива бути знов десь на задвірках кремлівському диктатору, певно, не до смаку.
В Кремлі бояться того, що Путін буде мати якісь конфронтацію з іншими учасниками саміту. Уже не раз бувало ізольований на певних зустрічах. А також є навіть інформація, що він може отримати від одного з лідерів фізичного ляпасу.
Який прийом йому можуть влаштувати, лідери двадцятки вже продемонстрували, щойно в Україні почалася війна. Це спільне фото з саміту Великої двадцятки в Австралії. Путін на ньому ось тут, із краю. Тоді, 2014-го, російського президента навмисно поставили у куток. Все через початок війни в Україні. В такий спосіб світові лідери хотіли підкреслити його ізоляцію. А може, і взагалі збиралися геть відрізати.
Замість Путіна на саміті буде його посіпака Лавров. Але так зване сімейне фотографування, попри традиції, можуть скасувати саме через присутність Росії. Організатори відпрацьовують заходи безпеки і готують приміщення для конференцій і зустрічей високих гостей. Вже відомі теми промов, є навіть чернетка фінального документу. Утім, тут можливі несподіванки. Адже ключові рішення двадцятки нерідко супроводжують підкилимні ігри. І саме фінальна декларація саміту стане лакмусовим папірцем того, яку політику світові лідери надалі провадитимуть щодо нашої країни. За інформацією видання «Українська правда», в цьому проєкті документу поки немає терміну «російська агресія». І сама війна в Україні згадується лише один раз. Чи можливо, що чернетка зміниться?
Якщо вилучити звідси Китай, Індонезію, Індію, ну, Росія, зрозуміло, решта будуть більш-менш.
Кремлівський диктатор нині активно шукає союзників, щоби викарабкатися з міжнародної ізоляції. На арену виходять спритні російські дипломати і лобісти. Вони атакують кабінети високих чиновників, шукають підходи до авторитарних лідерів. Але чи вдасться?
В нинішній ситуації, мабуть, жодна серйозна держава в світі не буде відкрито підтримувати путінський режим. Він занадто одіозний та й, відверто кажучи, не настільки сильний, як він був вчора. А підтримувати його відкрито – це певні репутаційні ризики, якісь відповідні санкційні виклики.
Країни G7, що входять до двадцятки, традиційно Україну підтримують і тиск на Росію не послабляють. А ось як поведе себе решта учасників – ті, хто донедавна мав із Кремлем спільні справи. Разом із політологом-міжнародником Антоном Кучухідзе розбираємо ймовірні ризики.
Ну ось, наприклад, Австралія. Ну це повністю колективний Захід. Індонезія буде тримати дипломатичну позицію. Японія, Південна Корея, зрозуміло, що вони за Україну, це частина колективного Заходу. Китай, Індія, тут яка специфіка? Вони не хочуть бути зв'язаними політично з рашистським режимом, тому що це загроза санкцій. Але в той самий час вони будуть себе вести так, щоб купляти ресурси.
І якщо Індія може й надалі витримувати нейтралітет, то як поведе себе Китай, неодноразово помічений у лояльності до Росії? Думки експертів різняться. Одні непокоються, що Пекін підпише лише той підсумковий документ, який буде вигідним для Федерації, тобто де не йдеться про агресію Росії. Інші упевнені, дружити з Кремлем йому нині зовсім невигідно.
Китай в якійсь мірі, можливо, вже сам міркує про те, чи варто йому надалі мати такі дружні чи союзницькі відносини з Москвою, чи краще самим ізолюватися подалі від Росії, адже цей світовий розбійник невигідний нікому.
Водночас і альянс Китаю зі Сполученими Штатами малоймовірний, хоча окремі синхронні кроки цілком можуть бути.
Давайте себе не дурить.
Надією, що із комуністичним режимом Китаю може домовитися демократичний світ. Це може бути тільки в питаннях там окремих проєктів, окремих рішень, і то все це буде висіти на павутинній ниточці.
Лишається ще одна впливова країна, із лідером якої багато загравав Путін – Саудівська Аравія. Місяць тому світова преса майоріла заголовками про зміцнення їхніх стосунків. Але незабаром і ця дружба може скінчитися.
Рашисти насправді все зробили для того, щоб Саудівська Аравія перейшла саме більшою мірою на сторону України по одній простій причині, що союзником рашистів виступив Іран. Іран – це екзистенційний ворог Саудівської Аравії.
Посередником між Росією і Заходом може виступати Туреччина. Утім, та, як завжди, залишиться при своїх інтересах. Відтак шанси, що фінальна декларація зміниться, зростають. Зрештою, українське питання на полях саміту точно будуть обговорювати багато. Лідери G7 постійно думають над тим, що зробити, аби Україна перемогла. А тому і під час зустрічі Великої Двадцятки ця тема теж постане. А які очікування від саміту Великої Двадцятки маєте ви? Пишіть у коментарях. Якщо сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на «Фактах тижня».